Друзі, всім привіт! Хочемо представити вам квартиру в Gandia. Це в нас Грау, 85 тисяч євро за 80 метрів квадратних. Тут три спальні та один санвузол. Ми маємо ось таку вітальню. Поруч також кухня, в принципі, квартира непогана, можливо, все потрібно перефарбувати. Ви бачите самі, є вмонтовані шафи, дуже хороше місце розташування. Ось ми бачимо дорогу, яка веде нас до моря. Маємо ось такий санвузол, поруч маємо також спальню, не вистачає докупити якихось меблів. І, в принципі, дуже цікава квартира для життя і оренди. Маємо ось такі спальні. Всі спальні з видом на дорогу. Що цікаво, тут немає патіо. Так, в нас не буде цих видів з вікон. В принципі, спальні плюс-мінус з собою ідентичні, вмонтовані шафи і, в принципі, все. Більше тут нічого немає. Недорогий варіант неподалік моря.